Чуєте, який він хрумкий. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я буду пекти струдель з яблуками. Всі так бояться цього рецепту, а простішого тіста не існує. Борошно, вода, трішки солі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Як приготувати тісто з борошна, з води і дрібки солі, я не буду займати ваш час. Тісто в мене вже готове, я його приготувала заздалегідь. Чим раніше ви його приготуєте, тим краще воно буде. Тісто в мене приготовлене з вчорашнього вечора. Це тісто, чим довше лежить, тим воно еластичніше. Так що його бажано приготувати заздалегідь, мінімум за декілька годин. Для начинки, звичайно, я беру яблука, родзинки, помиті, висушені і залиті ромом. Я взяла печиво кантучі, ви можете взяти любе сухе печиво. Якщо ж не маєте печива, можете взяти навіть панірувальні сухарі. Трішки горіхів, цукор, трішки лимонного соку, щоб збризнути лимон, щоб збризнути почищені яблука, щоб не темніли, дрібка ванілі. І ось тут в мене трішки вершкового масла. Буквально чайна ложка піде до начинки, до яблук, а решта для змазування тіста. Яблука очищаю і нарізаю довільними шматочками. Яблука в мене в магазині, тому я знімаю шкірку. Звичайно, якщо у вас яблука домашні, досить їх тільки помити, вичистити серединку і гарно нарізати. Яблука нарізаю ось такими невеликими шматочками. Розігріваю сковорідку. Яблука відразу полью лимонним соком. Сковорідку ставлю на вогонь і розігріваю. Поклала 4 столові ложки цукру, даю йому розтанути, карамелізуватися і тоді додам яблука. Відразу до яблук додам ванілін, щоб розчинявся. Лимон, ваніль. Цукор починає карамелізуватися. Зменшую вогонь. Продовжую далі розтоплювати. Доводжу до ось такого карамельного кольору і викладаю яблука.
Карамель зразу загусла, але ви не бійтеся, залишайте все це тут в сковорідці. Яблука випустять сік і карамель розтане. Тушкую на невеликому вогні. Поки яблука тушкуються, я переб'ю горіхи і переб'ю ось ці тістечка. І перебиваю в блендері до дрібної крихти. Такими короткими імпульсами. Так само горіхи до не дуже дрібної фракції перебиваю. Додаю трішки вершкового масла, ось таку грудочку невелику. Перекладаю в посуду з широким дном, щоб яблука скоріш охололи. Зараз додам трішки кориці. Родзинки, замочені в ромі, стіджую, просушую паперовим рушником. Поки яблука будуть охолоджуватися, буду розтягувати тісто. І зараз вже можу включати духовку, щоб розігрівалася. Починаю витягувати тісто. Ось так кулаками розтягую, викладаю на скатерть. Руки часу змащую олією. Дуже легко і просто це тісто витягується. Я б сказала, що з ним неймовірно цікаво працювати. Краї ось так пальчиками витягуємо, піджимаємо, розплескуємо просто. Змащую трохи вершковим маслом. Так от руками. Це легше набагато. Присипаю печивом. Викладаю охолоджені яблука, родзинки, горіхи і скручую рулет. Закладаю краї, щоб ось так всерединку все було, щоб начинка не витікала і не втікала. Рулет готовий. Викладаю на дечку з пергаментним папером.
Трішки наколю зверху, щоб не розірвало пирога. І відправляю в розігріту духовку на хвилин 35-40. Струдель готовий. Він в мене випікався 35 хвилин при температурі 180 градусів. Звичайно, все залежить індивідуально від кожної духовки. Гарний, золотистий. Зверху я його зразу гарячим змастила трішки вершковим маслом. І ось такий він в мене получився. Дам йому трошки охолонути і будемо смакувати. Такий аромат масляно-ромовий, ванільно-масляно-ромовий. Дуже смачний, дуже смачний. Чуєте, який він хрумкий? Музику можна грати на ньому. Я дуже задоволена. Струдель получився дуже гарний. Ну і надіюся, що смачний. А з морозивом це просто насолода. Печіть, смакуйте. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.